В попередніх моїх відосиках ми вирішували таку задачку, яка звучить так: виведи мені співробітника з максимальною заробітною платою на даний час. Е, Ми це вирішували через підзапит, виводили там максимальну заробітну плату і потім підставляли її у фільтр типу where salary, in і типу з підзапита значення максимальна salary. А що, якщо нам потрібно вирішити задачу, яка звучить трошки інакше? Нам треба вивести співробітника з максимальною заробітною платою, але е, другою заробітною платою, тобто не людиною, у якої найвища заробітна плата, а от другу людину з найвищою заробітною платою в нашій компанії. Як це можна зробити? Я вам хочу показати один із таких прикольних способів, коли це можна вирішити через е, Windows Function, вони ж е, Windows аналітичні функції, через аналітичну функцію row_number. Давайте для початку, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити для себе, проаналізувати м, дані таким чином, звичайним е, сортуванням, ось таким чином. І, в принципі, зрозуміти за рахунок цього сортування, що от у нас є е, людина з найвищою заробітною платою, це от Артем, а друга людина ось якраз Костянтин. Е, Третя от Павло і так далі. Можна от подивитися по цьому стовпчику. Як зробити так, щоб ми могли якби е, пронумерувати людин е, в нашій компанії і зробити їм такий деякий ранг, проставити, типу, що оце ранг номер один по заробітній платі, оце ранг номер два по заробітній платі, оце третій і так далі. А потім просто на цей ранг е, зробити звичайний фільтр, як ми вміємо через там where, і просто сказати: виведи мені людину з заробітною платою, у якої ранг два, або три, або десять, і там вже взагалі можна буде вивести будь-яку людину. Давайте розберемо, як це можна зробити. Значить, е, я для початку хочу зробити отаку штуку, я в попередніх відосиках теж це показував, ось таку конструкцію, не просто е, зірочка, а E M крапка зірочка. Це для того, щоб я тут через кому міг зробити ще якийсь розрахунковий стовпчик. І оцей розрахунковий стовпчик я якраз буду зараз робити на основі аналітичної функції е, row_number, ось так вона пишеться. Далі, так як це віконна функція, у нас є цей оператор over, а далі всередину дужок я якраз запишу ось цю, е, оце сортування, яке буде відноситися до row_number. І оцей стовпчик його назову, наприклад, отак rank. І, наприклад, оце зараз запущу. І дивіться, що у нас зараз з'явилося. У нас з'явився додатковий стовпчик, е, де ми бачимо дійсно те, що я до цього проговорив. Оце от ранг номер один по заробітній платі, це ранг номер два по заробітній платі і так далі. Тобто, в принципі, у нас вже практично все є для того, щоб просто зробити фільтр. Хочу зазначити, що якщо ми е, задали order by в аналітичну функцію, в віконну функцію, то ось тут оцей order by, він уже просто зайвий, він просто як излишній код. Його я пропоную тут прибрати, це на результат ніяк не впливає, бачите, тобто сортування чітко працює Е, За рахунок того, що ми це прописали в у віконній функції. А далі треба зробити фільтр. Ну, е, хочу просто вам показати, що, можливо, комусь так хочеться зробити. Я, в принципі, теж так робив в свій час і так експериментував. Е, Думав, а може, так теж можна, щоб менше там е, рядків коду написати. Я собі подумав, чому б не зробити ось так. Хочу зробити просто оце і прописати його у where. Логічно ж, е, воно якби виглядає в е, результат моєї віконної функції дорівнює два. І хочу так запустити, але ні, так воно не працює. Е, Є чітка помилка, що от Windows functions are not allowed here. Тобто вона тут, да, тобто у where, недоступна. У віконній функції у where писати не можна. Що тоді можна? Як можна викрутитися з цієї ситуації? Дуже просто. Ми просто беремо цей select у дужки, ось так, і е, якби беремо його в підзапит. Просто зверху пишемо select зірочка from наш підзапит, так красиво зараз відформатую. Ось так. Оце зараз ні на чого не впливає, це поки що масло масляне, просто якби витягне мені всі дані із мого підзапита. І воно відпрацює. Тут все у нас е, точно так, як було візуально і, і без, е, без підзапиту. Але що тепер? Тепер е, для бази даних оцей стовпчик rank, він є просто як результатом якогось S Q L запита. І ми можемо зробити просто вже звичайний фільтр не на якби віконну функцію, а на результат віконної функції, яка є всередині цього підзапиту. Тобто воно якби в пам'ять записалось, це значення, тому що ми його в підзапит загнали. А далі ось тут можемо зробити фільтр на оцей е, розрахунковий стовпчик на основі віконної функції. Rank дорівнює два. Ось таким чином. Ось таким чином ми вирішили дану е, задачу, тобто ми вивели людину з заробітною платою, у якої от по друга заробітна плата в нашій компанії, отак от можна сказати. Що я хочу ще сказати? Хочу наголосити, що хоч мої відео і демонструють можливість S Q L, але щоб бути конкурентноздатним спеціалістом в цьому направленні, треба дійсно багато практики. Просто подивитися отак мої відосики, це я дуже полюбляю вам показувати, щоб ви розуміли, в принципі, функціональність і можливості бази даних. Але якщо ви дійсно хочете багато практики і бути е, конкурентноздатним спеціалістом в цьому направленні, я буду вас чекати у мене на курсах, е, і там дійсно ви можете це все практикувати і закріплювати е, в рамках самого уроку, і там є багато у мене домашок в всіх моїх курсах, тому буду чекати. Ну, в принципі, ось таким чином ми вирішили цю задачку. Давайте закріпимо, що ми її, в принципі, вирішили за рахунок віконної функції row number. А далі, щоб нанести фільтр на цю на результат цієї функції, нам треба запит загнати в підзапит у from, і далі вже ми можемо зробити фільтр просто на стовпчик, який ми тут, ми його назвали через функціонал аліаса rank, і дали, звичайно, отут фільтр where rank дорівнює два. Таким чином ми вирішили, можемо сказати: виведи мені, будь ласка, людину з п'ятим ранком по заробітною платою. От це у нас Пантелеймон Василенко. Таким чином можна вивести будь-яку людину. Така от у нас крута віконна функція row number.
Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, в коментарях.